Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні у нас з вами цікаве заняття з математики. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на занятті поглинати. А щоб ці знання і вміння не стали тягарем, побажаю вам терпіння і старання. Тож почнемо. Але спочатку я хочу вам показати, до нас сьогодні у садочок прийшов лист. Але на ньому не написано, від кого він. Давайте його відкриємо та прочитаємо. Вам пишуть ваші іграшки із садочка, нам дуже потрібна ваша допомога. Адже ми не вміємо рахувати і не знаємо математики. Ми підготуємо для вас декілька завдань, а ви допоможіть нам їх вирішити. Дітки, допоможемо нашим іграшкам? Так, звісно, почнемо. Перше завдання. Розташуйте іграшки у вірному порядку від вищої до найнижчої. Отже, підкажіть, будь ласка, яка іграшка буде найвищою? Це жирафа. А яка іграшка буде нижче? Молодці, це лялька. А хто ще нижче? Так, малята, це ведмедик. А найнижча, молодці, це машина. Молодці, малята. Подивіться уважно на ці іграшки. Хто з них найвищий? Так, це динозаврик. А хто нижче? Вірно, це їжачок. Хто нижче від їжачка? Так, це дзига. Ну а хто тоді найменший? Вірно, малята, це каченятко. Тепер розташуємо предмети від нижчої до вищої. Хто буде самим маленьким, низеньким? Вірно, це пірамідка. Хто буде вищий за пірамідку? Будьте уважними. Вірно, і м'ячик, і машина. Тому що вони однакової висоти. А хто буде самим високим? Так, це конячка. Молодці, малята. Друге завдання. Вони просять допомогти вирішити, кого менше, а кого більше. Дорівнює, не дорівнює, однакова кількість, стільки ж. Погляньте уважно і скажіть, кого із іграшок більше. Однакова кількість іграшок. Ведмедиків стільки ж, скільки ляльок. Кількість ведмедиків дорівнює кількості ляльок. А ось тут кого більше? Вірно, конячок. А кого більше, м'ячиків чи машинок?
Звичайно, малята, машинок. А ось тут пірамідок чи каченят? Вірно, їх порівну, однакова кількість. Пірамідок стільки ж, скільки каченяток. Кількість пірамідок дорівнює кількості каченяток. Молодці, малята! Третє завдання. Іграшки вирішили пограти у хованки. Будьте уважними, я буду називати місце знаходження іграшки, а ви як вона називається. Яка іграшка знаходиться ліворуч біля крісла? Вірно, малята, це ведмедик. Яка іграшка знаходиться за столом праворуч? Вірно, це конячка. А що під столом? Вірно, малята, це м'яч. А на столі? Вірно, це пірамідка. Яка іграшка знаходиться на шафі? Вірно, це машина. А що знаходиться праворуч від дошки? Так, це грузова машина. А з лівої сторони від дошки, вірно, це жирафа. А що стоїть на підвіконні? Вірно, малята, це конструктор. А яка іграшка знаходиться над усією кімнатою? Вірно, це літак. Іграшки нам дякують та говорять до побачення, до наступної зустрічі.